Вітаю вас, друзі! Продовжено підключення до тарифного плану безлімітний 200 зі зниженою абонплатою. Якщо ви підключаєтесь до 31 січня 2023 року, то абонплата складе 150 гривень на місяць весь 2023 рік. Посилання на сім-карту буде в описі до цього відео. Також дуже багато розказую про те, як активувати цей тарифний план, але все одно після того, як придбали сім-карту, задають питання, як її активувати. Отже, для активації сім-карти потрібно перше поповнити рахунок, друге набрати комбінацію зірочка 512 зірочка 1 решітка і за підказками на екрані вашого телефону підтвердити активацію. Після цього активується пакет. Чи продовжать на лютий акцію 150 гривень на місяць, я не знаю. По умовам тарифного плану також задають багато питань. Абонплата тут знімається кожного першого числа. В день активації у вас знімається сума, яка пропорційна залишку днів до першого числа. Тобто, якщо це 15 число, то у вас знімається не 150 гривень, а 75 гривень, а вже першого числа знімається 150 гривень і по перше число. Після того, як ви провели активацію, якщо ви на перше число не поповнили кошти, а поповнили їх, наприклад, 20-го, то у вас все одно зніметься абонентська плата 150 гривень за повний місяць. Абонплата за залишок днів знімається тільки один раз при активації. Це не публічний тарифний план. Він відображається як LifeCell Business 199. І при активації надається якась кількість трафіку, наче ви обслуговуєтесь в цьому тарифі. А безліміт 1024 ГБ без обмеження швидкості нараховується на другий робочий день після 18:00. Якщо ви активуєте 31 числа, у вас знімається там всього лише 5 гривень. І вам нараховується не 70 ГБ, а всього лише там 2 ГБ. Пропорційно кількості днів, які залишились до першого числа. Тобто, якщо це буде перше число, це буде 70 ГБ, якщо це буде 15 число, це буде половина, це 35 ГБ, а якщо це буде 31 число, то там нарахується за день щось біля 2 ГБ. І якщо ви ці 2 ГБ використаєте в цей же день, то у вас інтернету не буде, тому що 1024 ГБ без обмеження швидкості нараховуються на другий робочий день після 18 години. Цей тариф відображається в додатку Мій LifeCell як бізнес 199 і відображаються там гігабайти, які вам нараховуються в день активації. Ці гігабайти, до речі, відображаються і після другого дня, але після того, як ви їх використовуєте, тобто гігабайти, ви бачите, що в додатку вони закінчились, а інтернет у вас все одно буде.
Дізнатися, чи активувався безліміт, чи не активувався, ви можете, набравши комбінацію зірочка 121 решітка, і ті гігабайти, які нарахувались вам в перший день активації, вони перестануть відображатись. Якщо гігабайти все ще відображаються, то безліміт ще не активований. Ви можете користуватись в межах цих гігабайт, які надалися вам в день активації, щоб у вас не зняло кошти, які залишились на номері. Підключившись до цього тарифу, можливо тільки придбавши сім-карту за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Перейти на цей тарифний план зі своїм номером не можна. І навіть якщо у вас є корпоративний якийсь номер, на цей тарифний план ви перейти не можете. Посилання для того, щоб придбати сім-карту, буде в описі до цього відео. Вони є в наявності. Також дуже багато задають питання про те, чи можливо підключити до цього номера eSIM. Підключити eSIM можливо, але для цього треба все одно придбати фізичну сім-карту, яка буде в описі до цього відео. Після того, як ви її придбали, поповнили, активували, ви з цією сім-картою звертаєтесь в центр обслуговування абонентів LifeCell. В центрі обслуговування абонентів ви можете без всяких документів підключити собі eSIM. Тобто перевести цей тарифний план з фізичного на електронний носій, на eSIM, це можливо зробити. Головна фішка цього тарифного плану те, що ви можете використовувати його для інтернету без обмежень швидкості. Тобто швидкість в цьому тарифному плані не обмежується. Швидкість, яку видає ваша базова станція, ви можете отримати. Також, якщо ви їдете з цим тарифним планом за кордон, на нього розповсюджуються умови роумінгу, але за умовами роумінгу ви можете використати не більше 50 ГБ на місяць, якщо ви знаходитесь за межами України. Також, наприклад, для того, щоб отримати максимальну швидкість інтернету, має сенс придбати роутер з можливістю переключання частот, як, наприклад, роутери Tianjie CPE 905 або CPE 906. Як ви бачите, тут всередині меню є можливість для того, щоб перемикати частоти. У нас в Україні 4G інтернет надається на трьох частотах, на трьох бендах, а це саме бенд 3, це частота 1800 МГц, бенд 7, це частота 2600 МГц, і бенд 8, це частота 900 МГц. І якщо, наприклад, у вас роутер підключився до частоти band 8 900 МГц, як правило, там ширина каналу досить невелика, і швидкість інтернету там рідко перевищує 10 Мбіт.
То знявши галочку, наприклад, з цієї частоти і натиснувши кнопку "Застосувати", ви переключаєтесь на частоту, наприклад, Band 3, де, як правило, більша швидкість. Але зараз іноді при відключеннях світла частота Band 3 і Band 8 бувають дуже завантажені. Тобто ви бачите, що у вас гарний сигнал, а інтернету немає. Тому, знявши ці галочки, підключившись, наприклад, до частоти Band 7, яка буває менше всього завантажена, ви можете користуватись інтернетом. Це правило діє не тільки на LifeCell, воно діє на будь-якому операторі. Головне, щоб ваш оператор в тій місцевості, де ви знаходитесь, обслуговував ці частоти. Роутери з вибором частот також будуть в описі до цього відео, їх також можна буде придбати, вони є в наявності. В умовах постійних вимкнень світла це самий надійний перевірений метод для того, щоб користуватися інтернетом. До речі, я ним сам користуюсь. В моїй місцевості, де я знаходжусь, є частота Band 7 2600 МГц. Але повторюсь, що це в моїй місцевості, в вашій місцевості це може бути інша частота. Також треба знайти місце, де вона має хороший прийом, і там, де ви зможете користуватися інтернетом саме коли вимикають світло. Посилання на роутери будуть в описі до цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.